Ну і наша наступна розповідь – історія про творчість, яка допомагає миколаївським волонтерам виготовляти павербанки на передову. У Миколаєві майстрині та просто небайдужі містяни, переселенці розмальовують гільзи, щоб потім виставляти їх на аукціон. Кожна гривня йде на обладнання для виготовлення зарядних пристроїв для бійців в найгарячіших точках фронту. Волонтери Help ЗСУ від початку Великої війни роблять їх для захисників безкоштовно. Нині вони всіма силами збирають на комплектуючі для чергової партії павербанків. Допомогти цим невтомним інженерам можете і ви.
Це от партія 100 штук, це вже готові. От я зробила це вчора.
Пані Ірина, миколаївська художниця, від самого ранку в своїй творчій майстерні розмальовує гільзи з передової. Спочатку ґрунтує їх, потім наносить акрилову фарбу, і гільзи перетворюються на унікальні підсвічники. Всі ці вироби для аукціону на підтримку миколаївських волонтерів «Help ЗСУ».
Коли розумієш, що це приносить дійсно користь людям і нашій країні, це <laughs> взагалі, звісно, непередаваєме почуття.
Ці павербанки, їх було в суботу 160 штук, це залишки, які сьогодні-завтра відправляться хлопцям на фронт.
А це вже інша майстерня. Тут волонтери «Help ЗСУ» від початку Великої війни виготовляють для захисників на передову павербанки, ліхтарики та зарядні станції. Постійно вдосконалюють свої вироби. Ось такі павербанки скидають на позиції з дронів.
Абсолютно рації, телефони, планшети, абсолютно все заряджають. В першу чергу це рації. Хлопцям, які в оточенні, потрібно заряджати для зв'язку рації.
А ось цю модель павербанку бійці замовляють найчастіше. Виготовлення одного такого зарядного пристрою коштує понад 900 гривень. Волонтери мають зробити більше 160 таких павербанків, та бракує грошей на необхідне обладнання, тож влаштовують аукціони.
Ми можемо виготовити там з аукціона хоча б 20-30 павербанків, це вже щось.
Розмальовують гільзи не лише майстрині, а й відвідувачі однієї з миколаївських бібліотек. Тут готують чергову партію підсвічників. Пані Валентина, вимушена переселенка з Олешок на Херсонщині, працює над гільзою і згадує про свій затоплений будинок в окупації.
Я жила в приватному будинку, у мене було багато квітів. І, зокрема, я дуже любила ромашки. І ось я в візерунку відтворила, наскільки <laughs> є у мене вміння, ромашки.
А ось ці розписані підсвічники у волонтерському куточку можна придбати, наприклад, в одній з кав'ярень.
І за 200 гривень ви маєте багаторазову свічку, скажімо, на згадку. Кошти, які ми акумулюємо на нашій картці, в результаті ми використовуємо для закупівлі комплектуючих для павербанків, а також на ремонт автівок для наших хлопців, із ЗСУ.
500 гільз для цих підсвічників передали бійці з Херсонського напрямку. Для волонтерів нині важливий кожен донат. Бійці з найгарячіших напрямків фронту потребують павербанків для зарядки рацій і телефонів. І цим невтомним волонтерам може допомогти кожен.
Людей не вистачає, донатів не вистачає, але відпочивати не планується. Війна триває, хлопцям потрібна допомога.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.